Претенденти на нових поліцейських Чернігова почали здавати перші тести. Загалом подали заяви майже 5 тисяч чоловіків та жінок. Та до іспитів допущено близько 4 тисяч. За кількістю бажаючих Чернігів – один із лідерів в Україні. Подали свої заяви і діючі міліціянти, співробітники ДАІ та патрульно-постової служби.
Большинство участников нашего отбора – это жители города Чернигова, это похвально. С районов немного меньше, там буквально, наверное, процентов 15-20, а в основном это наши местные жители.
На першому етапі відбору претенденти складають інтелектуальний іспит. Вони мають відповісти на 60 запитань. Для цього їм дається 1,5 години часу. Одним із перших впорався із завданням Дмитро. Каже, було нескладно. Хоче в поліцію, аби змінити ситуацію в країні і ставлення людей до правоохоронців.
Хочу змінити країну на краще. Це, мабуть, головне. От, хочу, щоб образ людини, яка захищає людей, був більш позитивним. Тому що у багатьох людей, котрі бачать нинішню міліцію на вулиці, асоціюється це більше з майбутніми неприємностями, ніж з захистом та надійністю. Тому хочеться, щоб в країні було більш спокійно.
Серед бажаючих піти у поліцію є чимало сміливих дівчат, що не бояться ходити нічними вулицями.
Меняться надо людям и меняться нам в лучшую сторону. Как бы все же говорят, что в Европу идем. Вот. И в принципе все ж как если как бы меняться, то начинать все из себя.
Окрім тесту на інтелектуальні здібності, претендентів чекає ще медична комісія. Вони мають показати свою фізичну форму, пройти психологічний відбір і вже потім, після співбесіди, оберуть 200 поліцейських, які з лютого наступного року патрулюватимуть вулиці Чернігова.